Вітаємо, це Монобізнес. Ваш банк платить за те, що ви робите бізнес через нього, а Монобізнес платить. 14% річних на залишок, щоденні нарахування й персональний менеджер. Монобізнес робить життя простішим. Колю, ми ж уже пишемо, міняй бігом. Колю.
Колеги, вітаю! У черговому випуску простої автоматизації з Ольгою Хільчук та Мар'яною Кавин. Витяг з електронної трудової книжки. Чи потрібно його надавати кожній організації або як це зробити, якщо немає до нього доступу? Що це за дозвіл, як ним керувати? Вірно, для того, щоб показати дані з електронної трудової книжки сторонній організації. Отже, колеги, я авторизувалася в кабінеті Пенсійного фонду як фізична особа під ЄЦП, зрозуміло ж таки, фізичної особи, і як юридична особа. І покажу, що я маю на увазі під витягом про електронну трудову книжку, а саме дозволом на його отримання. Отже, якщо важливий момент, коли потрібно нам пам'ятати про цей дозвіл, коли ми працевлаштовуємося до потенційного роботодавця і пишемо заяву на призначення, до якої повинні долучити витяг з електронної трудової книжки, у тому разі, якщо ми вже на сьогодні відмовилися від паперової трудової і крокуємо вже у ногу з цими новітніми змінами, до яких ми йдемо до повністю цифровізації наших трудових відносин. Отже, в такому випадку роботодавець для того, щоб побачив наші попередні місця роботи, зрозумів, що ми зараз не перебуваємо в трудових відносинах і що для нас буде це основне місце роботи або зовнішнє сумісництво, тобто або той, або той випадок. Ми в своєму кабінеті фізичної особи рухаємося до розділу «Електронна трудова книжка», у якому маємо два підблоки. Нам цікавий доступ до ЕТК, у якому є перелік організацій, яким ми свого часу надавали або заблоковували цей доступ. Тобто ви, якщо відкриєте його вперше, він у вас може бути порожнім. Але хронологія, ось ця історія цих дозволів, вона тут залишається. Тобто ми не можемо взагалі видалити компанію, якій ми надавали свого часу, а потім заблокували доступ. Він тут залишається, поки залишається. Розробником інших дій не передбачено для очищення історії цих дозволів. Отже, для того, щоб надати такий дозвіл, нам потрібно натиснути кнопку «Додати», ввести ЄДРПО як юридичної особи, так і фізичної особи підприємця, залежно від того, кому ви хочете надати такий дозвіл. Достатньо просто ввести код ЄДРПО, система одразу підтягне найменування страхувальника. І якщо його у списку немає, у мене ця компанія вже додана у списку, система успішно додасть таку юридичну або фізичну особу підприємця у список і з ось таким позначенням, що дозвіл актуальний. Одразу після цього, буквально в ті самі секунди, така компанія-роботодавець може перейти до свого кабінету роботодавця і отримати по вас витяг з електронної трудової книжки. Підтверджу це на словах. Ось в мене по цій компанії заблокований доступ до ЕТК. Я рухаюся до кабінету страхувальника цієї компанії, розділ «Запит на отримання електронних документів», тип звернення «Витяг з ЕТК», зазначаю свої дані як фізичної особи для того, щоб відправити запит. І нагадую, доступ заблокований. Натискаю «Відправити до ПФУ». Система зазначає, що ми не маємо права отримати витяг з ЕТК по даній застрахованій особі. Я повертаюся в свій кабінет фізичної особи і просто натискаю на ось цей замочок, роблю доступ актуальним. І одразу натискаю, не мінявши даних, «Відправити до ПФУ», і вже запит відправлено успішно. В розділі звернення натискаю «Пошук», і буквально в ці самі секунди ми бачимо, що документ наявний, запит, стан цього звернення вже виконано, і ось ми маємо документ відповіді в PDF-форматі, витяг з електронної трудової книжки. Навіть в тому випадку, що я зовсім не маю ніякого зв'язку з цією юридичною особою, не перебуваю з нею в трудових відносинах і можу, в принципі, потім не перебувати. Надавши такий витяг, я можу одразу закрити такий доступ, відповідно, ця стороння компанія вже не отримає такого доступу до електронної трудової книжки. Тобто ви можете надати витяг до ЕТК будь-якій компанії для того, щоб вона потягнула цей витяг, якщо ви не знаєте, як це вірно зробити, і не дала вам такий витяг. Або найчастіше і тоді, коли ми докладаємо до заяви на призначення на роботу. І важливий момент, про який варто пам'ятати, надавати дозвіл на витяг з ЕТК нашому поточному роботодавцю не потрібно. Як тільки ми з ним вже маємо зв'язок через об'єднану звітність, через повідомлення про прийняття на роботу, система одразу цей доступ розблоковує і заблокувати ми його не можемо. Тобто навіть якщо ми ось тут додамо, що доступ заблокований і це наш роботодавець, ми перебуваємо в трудових відносинах, це не спрацює. Доступ відкритий і ось ці дії ніякого впливу на цей доступ не матимуть. Про це варто пам'ятати.
Колеги, якщо цей ролик був для вас корисним, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Якщо для вас цікаві інші випуски з автоматизації, пишіть у коментарях, що б ви хотіли побачити. І задавайте запитання по цій темі, обов'язково на них відповім. Маєте запитання з податкового, бухгалтерського, кадрового чи з автоматизації, пишіть обов'язково їх в описі до цього відео, ви знайдете посилання, як це зробити. До нової зустрічі!